Одразу один невеличкий дисклеймер: це відео я знімала не один день, саме тому ви побачите абсолютно різну погоду і різні кадри тут. Це сталося, по-перше, тому що гуртожиток великий, і в мене не було прямо часу зняти все за один раз, щоб все-все показати. По-друге, я не знала, як саме я бачу кінцевий результат, і мені потрібно було плюс-мінус зібратися з думками. І по-третє, постійно хтось ходив, і я себе почувала якоюсь нишпоркою, яка збирає розвіддані. Коротше, це було максимально некомфортно. Тому не ображайтеся на мене за це і приємного вам перегляду. Якщо мені не зраджує пам'ять, то на нашій станції було ще декілька корпусів Тойо і декілька гуртожитків. Але наш називався AI House. Так, саме AI, не AI. Деякі кадри виглядають похмурими, і це все пов'язано з тим, що в Японії багато дощів. І, як бачите, гуртожиток виглядає гарно будь-коли, проте погодьтеся, що гарна погода йому все-таки личить більше. А тепер пропоную вам подивитись на вечірній гуртожиток і трохи послухати звуки цикад. Ну все-все, перестаю вас мучити мільйонами кадрів ззовні, йдемо вже нарешті подивимося, що ж там всередині. Я вже згадувала про велику кількість дощів, тому перше, що вас зустріне в багатьох місцях, буде ось така штучка для струшування парасольки. У перші двері можна так легко зайти тому, що тут знаходиться приміщення з поштовими боксами, і це зроблено для того, аби було легше залишати посилки. Номер комірки вказує на номер кімнати, і в кожного до своєї є пароль, а у великих зберігаються великі посилки, і там щоразу новий. Його зазвичай залишають у вашій комірці. Для входу прикладаємо спеціальний ключ-картку. Нашу екскурсію гуртожитком починаємо з вестибюлю. Тут, до речі, вхід на кухню, але я її, на жаль, не зняла. Ось тут можна продезінфікувати руки і стоїть попередження для відвідувачів, щоб далі не заходили, а на дверях висять різні оголошення про актуальні події для мешканців гуртожитку. Звісно, що за входом наглядають, наприклад, у цьому місці вдень сидять працівники, до яких можна звернутися за інформацією, а ввечері та у неділю тут сидить охоронець. Ці пуфики – це місце, куди можна присісти, коли втомилися з дороги, або якщо ти відвідувач чи хочеш на когось почекати. На першому поверсі всі великі вікна виходять у внутрішній дворик, а при вході вас зустріне привітання мовами студентів, які тут живуть, в тому числі і нашою українською. Окрім привітань, тут також висять побажання студентів з якихось активностей, організованих студрадою гуртожитку. На деревці теж дещо є. Он Сота побажав собі милу дівчину, а мене навчитися водити авто.
Дуже круто, що для студентів зробили таку мапу з тим, що є поблизу гуртожитку. Дуже допомагає зорієнтуватися в перші дні, коли ти тут новенький і нічого не знаєш. Ну і загалом перший поверх буквально переповнений різними плакатами з інформацією. На найбільшій стіні можна побачити різні оголошення, QR-коди, пароль від Wi-Fi. Тут повісили миленькі обереги на дверях студради. Гляньте, який взагалі перший поверх світлий і естетичний. Але загляньмо ще на цю стіну. Знову багато інформації, в тому числі про студраду. Тепер ми опинилися з протилежного від входу боку, де знаходяться загальна кухня та їдальня. І тут дуже гарно видно внутрішній дворик. Студенти можуть тут сидіти, спілкуватися. Я часто бачила, як тут хтось вчився, але сама цього ніколи не робила, бо зазвичай було надто спекотно. Плюс я люблю, коли за навчанням біля мене знаходиться мінімальна кількість відволікаючих факторів. В 11 вечора, здається, охоронець замикав двері на ключ, і звідти всіх просили ввічливо піти. Одразу біля внутрішнього дворика і біля їдальні є велика спільна кухня. Я там рідко готувала, бо там постійно хтось сидить, але іноді бувало. Взагалі її потрібно було бронювати, здається, потрібно було писати людині зі студради і казати, наскільки часу вона тобі потрібна. Тут загалом з усіх кухонь найбільший вибір посуду та техніки, є достатньо місця, якщо там хоче готувати, наприклад, дві людини. Сам простір здається невеликим, але насправді все дуже зручно. За собою, до речі, обов'язково потрібно було прибирати. Біля самої кухні на такому наче підвищенні знаходяться пуфики та столик. Ну і загалом таке планування кухні з підвищенням дозволяло зробити велику поверхню з сидіннями, і там могла сидіти і спілкуватися доволі велика кількість людей, що там часто і робили. Біля кухні є двері, які ведуть в місце сортування сміття. Кожна префектура має свої правила сортування. Наприклад, в нас обов'язково потрібно було окремо викидати пляшки без обгорток і окремо корки. Тут можна було помити те, що має бути помитим. На стінах, звісно, висить інформація про горюче та негорюче сміття, адже саме його потрібно було сортувати і викидати окремо. Інакше сміттєвози його просто не заберуть, і це все пересортовувати доведеться працівникам гуртожитку, які, наскільки я пам'ятаю, цим займатися не мали. Інформацію, яка висить на стінах, іноземці часто ігнорували, і в кінці перед від'їздом вони взагалі зробили там звалище, викидаючи все підряд в одне місце, і будь-куди пройти було просто неможливо. Мені на початку взагалі було складно зрозуміти, що з того всього горюче, а що ні, і я думала, що кожен вид сміття потрібно викидати в окремий смітник, але це, звісно, не так. З часом до цього звикаєш і одразу все сортуєш автоматично. В музичну кімнату я так ніколи і не заходила, бо потрібно було просити ключ, а я якось чи то посоромилася, чи то часу не було. Здається, там стояло піаніно. А і студіо – це місце, де з 6 по 12 можна було потанцювати, пограти теніс, позависати. Там ще стоїть колонка і мікрофон. Обов'язкове правило – роззуватися.
Між iStudio і ліфтами є такий коридорчик, який веде до автомату з напоями. Сюди потрібно закидати монети або впихати купюри, а з натисканням на цю штуку видається решта. Ціни на напої бачите самі, вони вказані в єнах. В автоматах на вулиці, здається, було дорожче, але тут все рівно дорожче, ніж у магазині. Повернімося трохи коридором назад, адже тут знаходиться велика спільна навчальна кімната, яка не потребувала резервації і взагалі була відчинена цілодобово. На дверях пише, що напої мають мати корки і тут не можна було їсти, що не зупиняло самих японців деяких. Але увечері тут завжди було надто гамірно для навчання, тому я тут майже не сиділа. В кімнати можна було потрапити через сходи або через ліфт, яких на кожному поверсі було по дві штуки. Ось так виглядає сходовий майданчик на моєму поверсі, я жила на четвертому. Для входу на поверх потрібен той самий ключ, що й в гуртожиток. При вході нас зустрічає табличка з проханням перевірити, чи зачинені двері та санітайзер. На дверях, звісно, якась інформація та оголошення, як завжди. Тут дуже світло, приємно і просторо, сидіти можна було взагалі де завгодно. Житлові поверхи загалом виглядають доволі схоже, але на кожному живуть або лише хлопці, або лише дівчата. І ходити на поверх одне одного не можна, за цим слідкують через камери. Ну, хлопцям до дівчат і навпаки не можна. Перша наша зупинка тут – це санітарна кімната. Тут є чиста білизна, яку можна було міняти двічі на місяць, і кошики для брудної білизни. Пилососи потрібно було чистити одразу після використання, про що й написано в оголошенні. І чим багато дівчат-іноземок, на жаль, нехтували. Вони приносили пилососи повні їхнього волосся, а потім брали чистенький, який хтось для них прибрав. І ще вони їх якимось дивом ламали. Тут також можна було взяти праску, якісь засоби. Кожен поверх поділявся на блоки юніти за буквами A, B, C, D, E та F. Тут ви можете побачити спільний для всіх простір, де ми іноді збиралися для того, щоб поспілкуватися, чи, наприклад, для якогось спільного рукоділля. Там майже завжди хтось сидів чи проходив. Я, до речі, перший час тут дуже губилася, бо все здавалося таким однаковим. Одного разу навіть не на той поверх зайшла. По всьому поверху можна побачити такі невеличкі напівзакриті місцинки з сидіннями та розетками. Деякі виглядають як якісь дивні врослі пеньки, а деякі це просто диванчики. Все зроблено для того, аби студентам було комфортно спілкуватися чи навчатися поза межами кімнати. Взагалі по всьому поверху розташована велика кількість крісел та пуфиків. Я й на половині не сиділа, але це дуже зручно. Звісно, що типове явище в японському гуртожитку – це велика кількість парасольок.
Була ще така зона, яку ми з Аліною називали штучка, бо не знали, як назвати, а вона була єдиною на поверсі і дуже популярною. А як же виглядає японський душ? Все дуже просто. На кожній, здається, 8 кімнат, я не впевнена, бо біля мене одразу був. Була ось така кабінка з двома душами. Коли в одному було зайнято, горіло світло ось тут. Світло тут вмикається автоматично, і ми бачимо дзеркало, умивальник і розетки, плюс двоє дверей для кожної з кабінок. Кожна з кабінок – це як маленька кімнатка з кімнаткою. В останній є сам душ і полички для ваших засобів. У першій кімнатці ще є такі полички, на яких постійно хтось забував то гумки для волосся, то шкарпетки, то лінзи. Відчиняємось. На дверях, звісно, висить прохання вимикати світло. Друга кабінка виглядає фактично так, як перша, тільки вона дещо дзеркальна. О, хтось миється в іншій кабінці. Туалети існували двох типів – зі значком пральної машинки і без. Біля мене якраз був той, що без. Тут є велике дзеркало в повен ріст, а також менше дзеркало з умивальниками і типовим японським милом для рук. Кабінок було достатньо, і тут взагалі ніколи не було черг. Завжди, до речі, цікаво, як виглядають такі штуки, як туалети, наприклад, всередині, чомусь рідко це показують. Туалетний папір тут викидають в унітаз, і, до речі, він дуже-дуже тонкий. Звісно, що біля японського унітазу є купа кнопочок з різними функціями, щоб, наприклад, підмитися після туалету, і це дуже-дуже зручно. В туалетах з машинкою, а таких є два на поверх, є пральні машинки та сушарки. Сушіння одягу за один раз коштувало 100 єн. Кидаєш монетку і все автоматично вмикається. Прибирали сушарки чергові студенти, тому що там застрягали якісь такі різні штучки, типу як частинки одягу. Прання коштувало 200 єн за один раз, і принцип той самий, що і в сушки. Розкажу про це трохи детальніше в окремому відео в TikTok або в Instagram, і, до речі, підписуйтесь, якщо вам цікаво. Ще один туалет з пральною такий самий, але пралки розташовані трохи по-іншому.
Тут можна побачити колекцію забутих шкарпеток, а на цій табличці зазвичай залишали вибачення, якщо витягували чийсь одяг. Наступний пункт нашого призначення – це кухні. Їх на поверсі аж 4, дві великі та дві менші. Я жила біля великої, і логічно, що мені туди було зручніше ходити, однак менші теж прикольні. На цих білих тумбочках були номери кімнат, тобто студенти там могли щось тримати, але ці комірки не замикалися на ключ, тому <laughs> майже ніхто тут нічого не лишав. Ця кухня мені дуже подобалася, бо вона велика, простора, така світленька, з великими вікнами. У великих кухнях по дві плити і є базовий набір посуду, ну, окрім чашок і тарілок. Плити електричні, що дуже зручно, хоч я спочатку і боялась щось не те натицяти. Як і на першому поверсі, тут є мікрохвильовка, якою, мабуть, студенти користувалися частіше, ніж плитою. Біля чайника ви можете побачити трохи дивну таку штучку. Це суйханки, тобто рисоварка японською. Так, а як ви думали, Японія без рисоварки? Кухня номер 2 менша, але вона не найменша. Так, потрібне світло. О, так краще. Мені чомусь дуже подобалися ці розсувні двері, хоч в іншій кухні вони, до речі, трималися на чесному слові, поки їх не відчепили. Як бачите, тут менше місця, ніж на попередній кухні, але вона все рівно затишна. Біля цієї кухні стоїть столик з усім необхідним для чергових. Прибирати потрібно було дві кухні і одну сушарню. Чергували по двоє щось раз на місяць, здається. Зустрічайте найменшу кухню без дверей, але все рівно файненько. Остання кухня велика, але вона не дуже відрізняється від першої, ну, хіба що видами. Наш гуртожиток саме студентський і зроблений для зручності саме нашої, студентів. І це можна побачити навіть по кількості навчальних кімнат на поверсі та місць для навчання. І це попри те, що в кімнаті в тебе є окремий стіл, де ти можеш спокійно навчатися. Навчальні кімнати загалом потрібно було бронювати на ось такому листочку, вказавши стрілочкою час, під час якого кімната буде зайнята. Можна було сидіти скільки завгодно і ніхто б тебе не потурбував. Навчатися там можна було і з кимось, однак інші люди при заброньованій кімнаті до тебе б не зайшли. Всередині є проєктор, яким студентам, о диво, можна вільно користуватися. Також велика дошка, стіл, стільці. Там також була переноска на купу розеток, щоб можна було заряджати всю свою техніку. На дошках, до речі, дуже часто щось було написано, і часто це було корейською, тому в деяких навчальних кімнатах прямо було видно, хто там навчається. Тут також, як і всюди, був кондиціонер, бо в Японії без нього справді ніяк, що взимку, що влітку.
Хоч навчальні кімнати і прозорі, можна було спокійно зашторити всю прозору частину та закрити вікна жалюзі, що забезпечувало тобі приватність і спокій. О, дощить. <laughs> Ось повністю списана дошка в одній з кімнат. Вони відрізнялися переважно лише кольором стільців та, ну, можливо, трішечки видом, хоча всі вони виходять у внутрішній двір. Окрім навчальних кімнат, ще були багатофункціональні, але я там ніколи не сиділа і, як бачите, за бланком вони не користувалися надто сильною популярністю. Однак тут були прикольні стільці одразу з дощечкою а-ля столиком. Деякі навчальні кімнати знаходилися не в окремих приміщеннях, а прямо в коридорі, якось, наприклад, ця. Тут часто хтось сидів, мені було б, наприклад, незручно, але все рівно круто, що так багато місць, де ти можеш посидіти. Звідси плавненько проходимо ближче до моєї кімнати. Я жила в блоці D. Як бачите, розташування дуже зручне, бо біля мене одразу душ та диванчик, а ось навчальна кімната, яку я вам показувала найпершою. Взуття ми, як бачите, залишаємо на коридорі. Помити руки та почистити зуби теж можна саме тут. Ось так виглядав проходик біля наших умивальників. Там, до речі, є тумбочка, де теж можна було тримати свої речі по типу пасти, щітки тощо. Я жила в кімнаті 4D04, де перша цифра означала поверх, друга блок, а остання номер кімнати. Зараз ви можете побачити кадри з мого першого дня тут, де я коротко оглядаю кімнату. Здається, в мене є окреме більш детальне відео, але й тут чітко видно, що жили ми по одному. Кімната світла і приємна, є місце для навчання і навіть лампа. Зверху теж є така полиця для зберігання речей, а також своя окрема шафа і навіть невеличкий холодильник. Блін, тут подушка не з пір'я, не ще з якоїсь фігні, а з пластикових, ну, за відчуттям якихось пластикових трубочок. Капець. Оце, звичайно, та висплюся, звичайно, класно. Ковдра. А, це не ковдра, це щось. Що це? Не знаю, що це. Ковдра бо. І наостаночок підемо трохи пройдемося околицями гуртожитку. І переважно я ходила звідси у двох напрямках. Один вів на станцію, з якої я добиралася в університет, а інша вела на Шібую, Сіндзюку тощо. От їх ми зараз трохи оглянемо, але якщо що, тут знову знімалося все в різні дні, тому знову буде різна погода.
Маленький храмчик просто посеред дороги до станції. Ти просто такий приходиш і молишся. Тут дуже часто є якісь котики. Дуже часто бачу якихось людей, які тут сидять і моляться. Дуже прикольно. Такі автомати з водою взагалі можна знайти буквально всюди. Можна знайти це все в будівлях. У мене в гуртожитку таке є. Переважно там пише Кірін. А ну, ні, це якісь інші. От, і може бути така штука, що в різних місцях там будуть різні ціни, і в якихось таких дуже, якби, важливих місцях вони будуть дуже дорогі. Ось такий великий детальний огляд на гуртожиток у мене вийшов. Навіть не віриться, що таки вдалося зліпити все докупи. Обов'язково ставте лайки, коментуйте та підписуйтесь на канал, якщо вам подобається такий контент і ви не проти, аби більше людей його побачили. І не забувайте закидати по кілька гривень на збори, це дуже важливо, особливо зараз, особливо завжди. Тому всім дякую за перегляд і па-па!